П'ята частина під'їхала. Наш е, Nissan вже готовий, він вийшов тільки що з покраски, йому ще залишається, зараз я його пригнав на мийку, а завтра він піде на поліровку. Давайте розповім трохи, що на даному етапі. Бо у цьому випуску ми підведемо е, якісь підсумки, ми порахуємо, скільки в нас вийшло е, повністю грошей на відновлення цієї автівки, і вже повністю побачимо її пов-, ну, повністю вже готову. Повністю вже готову після поліровки, встановлення номерів і всього іншого. Дивіться, яка красунечка в нас вийшла. При тому, що вона вийшла дуже-дуже прикольно. Ну, зараз вона е, дуже брудна, дуже брудна, бо зараз будемо заганяти на мийку. І так, що ж зроблено? Зроблено практично все. Залишилось лише, лише поліровка. І е, там ще декілька кліпс не вистачило на нижню губу. Завтра також довстановимо. Е, покрасили нижню частину дверцят. Це обов'язково було, бо не вийшло заполірувати. Я вирішив не морочити собі е, мізки. Тепер капот. Капот замінено у оригінал, е, але я не знайшов так, щоб у колір, щоб він не відрізнявся. Тому ми поставили у оригінал, його пофарбували. Далі, оригінальні фари. У нас стоять дві оригінальні фари, оригінальна решітка, оригінальна губа з оригінальною нижньою решіткою і заглушки також в нас у оригінал. Не оригінал, Тайвань, сам пластик, оцей круговий. Так, потім датчик інтеркулера ми відновили, все зробили. Тепер усередині все працює. Зараз будемо чистити її. Відновлення усіх подушок, усі подушки відновлені. Стеля також у нас встановлена, повністю вона знімалася, ви бачили вже, все відновили. І ота частина нам пощастила, знаєте що, зараз покажу. Зараз покажу. Нам пощастило. А, до речі, прийшлось крило фарбувати, бо при зміщенні, коли його ставили потім на місце, було, були царапки, я не захотів його просто там щось підмалювати, хотів, щоб по-нормальному було. Тому зробили саме так. Тепер, дивіться. Ось, нам пощастило, що частина подушок, вона окрема, вона з'ємна, і в нас під відновлення, під заміну потрапила ось ця частинка. Ось ця частинка, її зробили, і все добре. Все, більше в автівці робити нічого було, вона була ціленька. Підфарбували маленьку цю, як її, тут була царапка, все зроблено. Тут, ну, і з вами ще коли викладемо на неї, ну, ми ще з прибором її поклацаємо. Тобто хочу вам показати, щоб ви не мали сумніву ніякого, що тут все зроблено. На даний час заганяємо на мийку І будемо з вами зараз по ній помилочок, нічого по обіді немає. Ми підкидали сканер, все, все добре, все працююче. Тож, поїхали на мийку. Ви ніколи не здогадаєтесь, де я зараз. Я зараз на Nissan. Ну, тут, якщо побачите, на Nissan, на офіційному сервісі, і поясню. Справа у тому, що я е, цей е, Nissan Rogue, ну, зараз він вже там заїде на інші роботи, вже на такі, знаєте, е, ну, його відполірували, трохи далі покажу. А цей Nissan Rogue я вирішив <laughs> залишити собі. Я ніколи не думав, що один і п'ять так прикольно їде. Прикольно їде, але чому я зараз на фірмовому сервісі? Е, поясню, той датчик інтеркулера, ну, температури інтеркулера, який ми замінили, все працює, на приборці немає помилок, але е, коли під'єднуєш сканер, давайте трохи, щоб було, ви можете побачити ось таку помилку. І ця помилка не активна, вона архівна, але у Nissan просто так не можна стерти е, з блоку двигуна е, такі помилки. Тобто це, це потрібно робити фірмовим нісановським е, сканером, ну, чи там якимсь там Nissan сканер, там, чи, ну, коротше, там багато додатків, але я не буду заморочуватись про це, жодної іншої помилки немає у автівки, е, лише оця архівна неактивна. Вона саме вибиває як архівна неактивна, але вона не видаляється. Зараз я на Nissan і будемо зараз, дивіться, як тут, я тут, як тут красиво у Запоріжжі. Е, будемо зараз її діагностувати, видаляти і будемо робити саме, щоб було просто все ідеально. Сьогодні вона ще заїжджає на заміну мастила двигуна, заїжджає на заміну мастила, ну, саме рідини трансмісії, тобто сюди ен ес три, все по оригіналу робиться, усі фільтра по оригіналу, жодних компромісів. Якщо залишати собі, <laughs> та при, при будь-якому розкладі нічого ми, скажімо так, не будемо лівакового тут робити. А єдине в мене розчарування те, що я взяв пластик саме тайванський, бо там у одному місці ну ніяк не сідає. Зараз покажу, але давайте дочекаємось кінця діагностики. І так, хлопці, офіційно на Nissan сервісі був, вон Nissan у нас, і в мене є результати діагностики. Є у минулому помилочка, помилочка по ліхтарику, який ми замінили у минулому, і є оцей там датчик, який замінили. І все, і це у минулому, усе, усе прибрано, усі помилки. Жодної проблеми з автомобілем немає. Тобто все відновлено, все добре, працює. Тобто автівочка зараз технічно, технічно просто ідеальна. Добре, поїхали далі.
А, заїхали на заміну мастила. На заміну мастила двигуна, коробки. Заливати будемо мотюльчик ось такий. Ну і, звісно, у коробочку ен ес три по оригіналу. Тільки по оригіналу. Е, міняємо ще фільтра в нас. І, в принципі, вже автівочка готова. Ну, окрім того, що я буду вам розповідати там про одну фігню з повторювачами пов-, поворотів, бо є в нас ситуація з ними. Ну, давайте так, нехай хлопці міняють, а я потім їх заберу і будемо вже з вами розмовляти про все інше. Коротше, неждано-негадано, е, в нас почав, <laughs> скажімо так, дизелити двигун. Ну, е, на низьких, на, на низьких обертах він почав так, знаєте, др, при, при, коли ми трогаємось, він почав трохи так гирчати. Е, вже там мені <laughs> заїхав на СТО, мені там і подушки пішли, пішли, там кажуть, давай міняти подушки. Заїхав до знайомого на гараж, ми просто ось розібрали, поясняю, відламала вушка тут, коли, ну, удар був, і немає кліпси однієї. Зняли, без неї ідеально працює, просто ідеально. Оце і вся проблема. Я, знаєте, в мене чим далі, тим більше питання до великих СТО. Ви охеріли? От, от скажіть мені, будь ласка, оце просто для мене нонсенс якийсь. Ну ладно, це все потрапить в нас у випуск. Поїхали далі, нам ще ключик доробити. Це просто для мене питання таке веселе. І так, ще в нас один квест – це е, підв'язка ключа. Для того, щоб підв'язати ключ, е, прийшлося знімати цілий блок і ставити у розрив ось такий аутел, бо є така фігня, що на цих нових рогах а, просто так не можна підв'язати ключик, і ціла історія. Зараз вже десь годинку е, з ним вовтузимось і чекаємо, щоб був другий ключик. Другий ключик коштує приблизно сто доларів. Тобто, щоб ви розуміли, якщо у вас Nissan Rogue ось такий двадцять двадцять третього року, то просто так підв'язати е, новий ключик не можна. Зараз вже закінчуємо робити. А ну покажи, який ключик. Покажи, покажи. Дивіться, який ключик в нас буде. <laughs> У Запоріжжі ліпший. Хочеш, я тебе покажу і прорекламую, не хочеш?
Да, мне без разницы, конечно.
<laughs> Он, бачили, е, ті, хто знає, майстерна автоключі. Е, захочете, телефончик у опису під цим відео, ліпші у Запоріжжі. Зроблять будь-який ключ. Якщо потрібен угон авто, також звертайтеся. <laughs> Шуткую, шуткую. Коротше, тут ціла історія. Слухай, а чому у нових рогах не можна так просто підв'язати ключик? А ну, декілька коментарів для, для моїх підписників.
А систему такую поставили. Того, что новый бэ цэ эм поставили, который читается, ну, не через О Б Д, а типа через вот такой разъем сорокапиновый.
А, серв-, сервісний, сервісний, так? Якийсь.
Угу.
А, ну, зрозуміло. Коротше, через звичайний О Б Д-сканер ви, ну, через звичайний О Б Д якийсь отакий Отаку фігню, як вона називається, блядь. Не зможете, коротше, підшити другий ключик. От така фігня. До речі, на Volvo навіть е, сложні, сложніше, бо там е, потрібні ще пін-коди. Ще треба взламувати автівку і пін-коди підтягувати. Он, зараз збираємо авто вже, так що два ключі вже є. Пам'ятаєте, хлопці, я казав про велику проблему, яка в нас є по цій автівці. Я поясню. Справа у тому, що немає повторювачів поворотів на цьому авто. Я не знаю, як так вийшло і що у тому штаті коїться у США. В неї є жовті поворотники із США, жовті, і немає повторювачів. Тепер наша задача. Ну давай, є, знаєш що? Є мисля. Поки я замовив е, нові, скажімо так, їм їхати місяць, е, поки я замовив нові оці плафони, скажімо так, з поворотниками, так, є <laughs> мисля приколхозити. Я вже на гаражі, як ви зрозуміли, бо є два типи, бачиш?
Угу.
Є, є ось така херня, є ось така херня. Ну я щось більше під таку херню склоняюся.
Вот это вот, наверное, тоже больше, она будет больше.
Так, ну дивись. А... І дивись, є питання, чому? Я б їх і не робив би, але автівка повинна виїхати на, е, у Німеччину, е, дружина їде на виставку.
На сертификаты.
Е, ну, на сертифікацію, для сертифікації потрібно. І нам потрібно зробити, щоб воно було працююче закидом. Е, тобто можеш сверлити тут, я потім це заміню. Тобто ми будемо заміняти тут і е, треба вскрити і подивитись, чи є...
Другими словами, у нас на данный момент это временное решение, но проводку мы делаем на постоянную, чтобы она сработала.
Ага. Це так. Ну, давай, давай подивимось. Якщо вона є постійно, нам, нам сьогодні її до обід треба забрати. <laughs> А, якщо є, якщо є проводка, хоча хлопці робили у Києві, вони сказали, що проводка є.
Ну, значит, есть это есть.
Якщо вона є, така проводка, от дивись, а от до нас дійшов, дійшов Джон Сильвер, доброго дня, дивись, а, поки я замовив плафони, оці плафони будуть йти місяць.
Доброго дня. Угу.
Але автівці потрібно пройти сертифікацію, щоб поїхала дружина на виставку на цій автівці.
Так, зрозуміло.
Робимо е, тяп-ляп, лясім-трясім, але щоб воно трималося.
Угу.
Ну, можна на низ, можна наверх. Можна, можна сверлити, все, що можна робити.
Угу.
Можеш робити з цим все, що заманеться. Ну, звісно, я б оцей скотч відразу б нафіг викинув би, бо це не скотч нафіг. І воно на ньому триматися не буде.
Ладно, добре.
Ми зможемо це зробити?
Я думаю, зможемо. Результат згодом.
Е, <laughs> який ти, який ти, ти завжди оце такий, знаєш, лаконічний, такий, все, фігня, все зробимо, от, оце, о, там. От. А знаєш, що мене питання у підписників, чому у кожному випуску гараж з'являється? <laughs> Чи, чи, то про, чи то багато проблем у мене, <laughs> чи то ви так робите?
Тому що ми профі того діла. Ні, у кожного погляньте, ранок у нас вже нема куди стати.
Та це просто срака. Коротше, забирайте її і робіть, а ми подивимось вже на результат. Так, розібрали карту дверей. І по кількості е, проводів, дротів є надія, що там дійсно є поворотник. Тобто у нас буде, буде лише мала частина зараз приліпити оцю фігню, вона пройде сертифікацію, а потім вже замінити плафон, ну, ці кожухи. Кожухи замінимо і буде прикольно, якщо там вже є вивід. Так, є, у нас проводка під це є. Тобто тут у двері, у дверцятах є в нас поворотничок. І я думаю, що все тепер набагато простіше, так? <laughs> Виходить, просто скидаємо дзеркало.
Да, теперь осталось только снять, снять, снять зеркало, провести провод туда и...
Ну все, коротше, чекаємо на результат, хлопці. Це дуже-дуже добра новина. Як на мене, то готово. Все, я вже задовбався і відразу скажу, от обіцяв вам сказати про факапи, які в мене вийшли. Я усе розповім і вже ми підбиваємо, скільки це коштувало. По-перше, я дуже так охренів, бо мені потрібно було їхати у Німеччину на виставку, але чомусь у цієї ес ве комплектації не було повторювачів поворотів. Пішли, показую. Ну, я вам вже показував, що повторювачів поворотів немає. А, я заїхав на гараж зет пі ю ей, до речі, крутелезні хлопці, і вони мені відмовили. Знаєте, що вони? Вони мені відмовили, щоб оцю штукенцію <laughs> оце так пришпандьорити. Я це пришпандьорив, щоб пройти сертифікацію, але я замовив вже верхній плафон е, дзеркала. От за це вони, вони сказали, ні, ми це крутити не будемо. Ми робимо чи нормально, чи ніяк. Вони мені єдине, що зробили, вони мені вивели з нижнього конектору от сюди конектор для повторювачів. Ну, зробив як є, для того, щоб заїхати у Європу і для того, щоб в мене була сертифікація. До речі, стосовно сертифікації, сертифікацію автівка пройшла, стала на облік. Зараз покажу вам дещо. І е, вона навіть вже отримала, ось, будь ласка, міжнародний протокол перевірки технічного стану, ось перекладом англійської мови. Тобто автівка може експлуатуватися у е, Європейському Союзі. Дивіться, який в мене е, килимок. <laughs> Дуже прикольно. Якщо хочете, пишіть, е, знаю, де купити. А, далі. Що в мене ще з факапів вийшло? Не вийшло, знаєте, що зробити? Ось тут криша і не вирівняв, не вирівняв, давай я покажу, от, не вирівняв це, бо мобілізували хлопця, який це робив. Дуже погано, потім, коли вже повернусь в Україну, зроблю у Дніпро, поїду, там є хлопці, які це роблять дуже-дуже швидко. І факап. Знаєте, який факап? Я дуже-дуже е- пожалів, що взяв оцей пластик, оцей пластик, саме цей в'єтнамський, не в'єтнамський, а цей, боже, як його, ну, коротше, за ліцензію, бо ось тут він не сів. Тут вигибає, а тут він не сів. Хлопці зроблять, я перепакую цей, цей бампер. Але знаєте, яке в мене е, бажання? Бачите, його навіть аж заломало. Е, в мене бажання купити все-таки цей пластик оригінальний.
От я хочу його купити, цей оригінальний, саме цю частину, і перепакувати. Оце в мене таке бажання є, і я, мабуть, так і зроблю, коли приїду в Україну. І саме, тобто, ну, е, розумієте, я не міг узяти, в принципі, його оригінальний, бо його треба було чекати. Я зараз вже замовив, я замовив плафони на е, дзеркала і замовив, в принципі, цей пластик. Хоча, хоча, якщо я надумаю продавати, я їх буду продавати і так зі знижкою на те, що є. І вона пройшла такий тест-драйв, е, скільки? Дві з половиною тисячі кілометрів. Я замінив мастила, замінив все, і вона мені настільки сподобалась. Я не думав, що один і п'ять двигун буде так спокійно їхати по трасі, і при тому, що витрата в мене, ну вибачте, давайте підемо подивимось. І так, максимальна швидкість, яку я, з якою я їздив за допомогою круїз-контролю, була сто сорок чотири кілометри на годину. Зараз їду дуже далеко, і витрата пального середня дев'ять літрів при такій швидкості. Це одна з найліпших витрат, які я, в принципі, бачив. Ну і стосовно асистентів. Асистенти просто неймовірні. Фактично, як на, наприклад, на електромобілях, нам, як в мене у Polestar було, дуже-дуже класно підрулює, дуже підрулює, потім керує, ну, сам, саме тримає кермо. Дуже гарний асистент гальмування і дистроник, якщо ви його відкалібрували правильно, він працює дійсно ідеально. Тобто в мене проблем з асистентами не виникало і ніяких питань також. А от по витраті просто ідеально. Якщо їхати десь сто двадцять годин, кілометрів на годину, то у вас витрата буде, щоб ви зрозуміли, сім цілих вісім десятих літрів на сто кілометрів. Ось, будь ласка, в нас працював а, дістроник, будь ласка, він а, прикольно, прикольно відразу спрацьовує. Ну, добре. Як бачите, так? Витрата. Зараз в мене по місту витрата сім літрів, сім літрів пального. Чи їде він? Та спокійно їде. Цей двигун не підпав під, під відзив. І мені дуже сподобалось. До речі, я навіть тестував, я навіть тестував е- гірський режим, тобто я тут по серпантинах у Баварії, тут по серпантину у гори фігачив, мені дуже сподобалось. Більше ніяких факапів в мене по цій автівці не вийшло. Але давайте зараз рахувати. Вона повністю ціленька, повністю, повністю вийшла, досить непоганий вигляд має. Можна б було ще допрацьовувати, але от я зараз вам скажу, середня ціна цих автівок в Україні десь, ну от я по авторію дивився, двадцять шість двадцять сім тисяч двадцять третього року з таким пробігом.
Можна взяти за двадцять одну, за двадцять дві топляка. Звісно, ви ж розумієте, що це буде. Можна взяти двадцять три двадцять чотири вже ось такого рівня автівку. І, в принципі, ця виставляє за двадцять три. Мені, до речі, пропонують двадцять дві зараз забрати. Ну, це роздрібні покупці. Вони пропонують, ну, вони бачили мої огляди і кажуть, ну, давай ми заберемо двадцять два, даємо відразу. Але я для себе рахую, що тут не у заробітку, не, не у заробітку справа. Я не, не заради заробітка це робив. Тут справа у тому, скільки ця автівка мені вийшла. І тут саме цікаве. Останнім разом, а давайте сядемо в автівку і будемо там рахувати, бо тут щось, щось, щось дуже багато ос літає. А у Німеччині, до речі, щоб ви не зна-, щоб ви знали, якщо вбити осу, можна ще й штраф отримати у залежності від землі від п'яти тисяч євро до п'ятдесяти. Ось таким чином. Пішли у автівку. Так, дивіться. Останній розрахунок, який ми робили у третій частині, це було п'ятнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят один долар на... Е, але це було без подушок, без всього іншого. Давайте вже добивати. Якщо вам цікаво, що там було у тому розрахунку, то там була закупівля на дві тисячі доларів саме матеріалів і запчастин, ремонт фари, евакуатор і сама автівка. Тобто в нас вийшла ця автівка п'ятнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят один долар на, на певний етап. Тепер далі пішло. Е- Розборочні і рихтовочні роботи п'ятсот дев'яносто баксів. Тобто її ставили на стапель, перевіряли, трохи витягнули це крильце, тобто там зовсім там буквально декілька міліметрів. Зайняло це два дні і таки, знаєте. Але розборочні і рихтовочні роботи п'ятсот дев'яносто баксів. шістсот шістдесят два бакси я заплатив за подушки, за відновлення подушок у, по, по кругу. Ну, як ми бачимо, панель практично нова, і тут дуже пощастило, що вона окремо зйомна від самого, від самої торпеди. Тобто ця панель повністю зйомна. А потім далі. Покраска і поліровка вісімсот дев'яносто один бакс. Ну, як і вийшло, так, капот, бампер, крило я перекрасив, це було моє бажання, і отут унизу не вийшло заполірувати ці дві дверцяти. Ми підкрасили і підкрасили оту царапку, яка була з тієї сторони. Далі. сто двадцять баксів у нас вийшло ремонт датчиків, калібрування, і пішло далі. Зборка повна вже, коли ми все покрасили, все в нас ще чотириста дев'ять баксів з усіма там скритими роботами.
Ми це все зробили. Ну, ключ в нас вийшов сто баксів. Ви бачили, як ми це робили. До речі, ключ дійсно в них розібрати треба півпанелі. Далі, заміна масел і фільтрів, це в нас масло у короб-, у коробку і масло у двигун двісті доларів вийшло. Ну, бездротовий CarPlay я поставив сюди ще, ну, то таке, в принципі. Діагностика на офіціалах, по, ну, ви також розумієте, десять баксів вийшло, це недорого. Розвал сходження, тепер, ну, ви бачите, так, ми робили розвал сходження, тобто загнали на стенд, на нормальний стенд, на класний стенд. Ось, будь ласка, в мене результати прямо тут, все робили, все робилось як потрібно, все ідеально в нас вийшло. І, до речі, ось, давайте так, розвал вийшов двісті двадцять доларів. І <laughs> оці повторювачі е, поворотів в нас вийшли теж двадцять доларів. Це те, що я купив оцю фігню, а хлопці е, ще з мене не брали гараж зі пі ю ей, бо вони сказали, робота не закінчена. І коли я отримаю плафони, ну, я думаю, що там буде плафони два по сорок баксів, це в нас виходить вісімдесят, і, ну, вісімдесят, і їх робота, ну, я не знаю, скільки буде, мабуть, доларів п'ятдесят максимум, це з проводкою, заміною плафонів, зі зняттям, постановкою цих дзеркал. Ну, коротше, в нас на даний час вісімнадцять тисяч дев'ятсот баксів. Ну, вісімнадцять тисяч дев'ятсот баксів. Це автівка, яка вже пройшла сертифікацію. Я сюди не рахував сертифікацію. Сертифікація п'ять тисяч гривень. І первинна постановка на облік була а, ще п'ятнадцять тисяч гривень в мене була, бо вона була завезена на, а, в принципі, первинна постан-, первинна постановка на облік була б ще п'ятнадцять тисяч гривень на торгуючу організацію, і все, і, в принципі, все. А, тепер по тому, що в нас є по діагностиці. Жодної помилки, є, було дві помилки у минулому, це в нас, е, а бе ес, це в нас було розряджено акумулятор, а це в нас headlamp, це бул-, була ліва фара, це офіційно з Nissan, з усіма чеками, це офіційний Nissan, діагностика, е, жодних помилок на Nissan обладнанні немає. Тобто автівка зараз практично у ідеальному стані, а, з підтримкою CarPlay, Android Auto, і я вам скажу, до чого це все веду. А, можна, в принципі, купувати тут, і я розумію, в принципі, скільки отримують ті, хто привозить тачки, не ті, хто привозить і продає, як є, А ті, хто привозить і е, робить їх, і виставляє на продаж. Давайте так, я робив ще й з нормальних запчастин. Я робив на нормальній С Т О з нормальною покраскою, бо покрашена вона дійсно, пофарбована вона дійсно прикольно. І окрім покраски, важливо, від, чи відновлені подушки, тобто в нас подушки відновлені, так? Так. А, далі. Мені ще залишається, ну що я буду робити тут? Он хімчистку цієї стелі зробити, ну це можливо зробити. Але я не хочу заморочуватись, я просто на ній буду їздити, якщо я захочу її продавати, я вже тоді буду робити хімчистити її і все інше. Автівка мені дуже подобається. Стосовно е, ціни, от і дорахуйте. Якщо я її взяв за тринадцять вісімсот, і вона мені вийшла вісімнадцять вісімсот, то, вибачте, скільки я е, вклав, п'ять тисяч доларів. І в мене є авто вже на обліку, вже готове для використання. Ще тут доложу там якихось двісті доларів і закончу вже так, що вона буде ідеальна практично. З оригінальними фарами, з оригінальними решітками. Але на ринку таку піти купити двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять і двадцять сім, ну, в залежності від регіону. У Києві вони по двадцять п'ять йдуть у такому стані. Я, можливо, її виміняю, бо я дуже великий прихильник Infiniti. Можливо, я доплачу і виміняю на Infiniti а, більш нового року, там теж двадцять другий, двадцять третій рік, я теж дуже хочу Infiniti. А, далі, що я планував собі? Тобто я планую її, можливо, виставити на продаж. Якщо вам цікаво, пишіть. Я її по низу ринку продам і буду вже на інший проєкт щось готувати. Тобто буде інший проєкт на нашому каналі, чи щось відновлюємо, чи щось візьмемо, але на неї я зніму ще один ролик. Справа у тому, що тут другий, трохи інший в нас варіатор, тут ланцюговий варіатор, при тому вже з охолодженням, з радіатором. І я, скільки їхав, дві з половиною тисячі кілометрів, я моніторив температуру, і він практично не грівся. Я випущу окремий ролик, тому підписуйтесь, дуже цікавий випуск буде. А що? А з цією автівкою, ну, я вам скажу, я, я у наварі. Я у наварі, якщо я продам, я зароблю три тисячі доларів, я враховую, рахую, що я за місяць її відновив, і що це непогано. Що це непогано, дуже непогано. А якщо для себе, так це зовсім класно. Тобто я зібрав те, що я хотів. Я бачив, з яких запчастин, я, я е, замінив мастила на те, що я хотів. Я повністю поставив те, що я хотів. Якщо хочете, також можемо пригнати вам автівку. В мене товариш займається, ну не я, я на цьому не заробляю. В мене товариш займається саме таким продажем автівок у дорозі. Є цілий бізнес, будь ласка, заходьте к нам у телеграм-канал, ми там будемо репостити. І, будь ласка, там за промокодом TECHNOZON навіть отримаєте у нього знижку.
Я задоволений. Пишіть свої е, коментарі. Автівка вийшла класнюча, і зробимо дуже скоро огляд на неї, повний огляд з усіма аспектами використання е, саме один і п'ять комплектації ес ве. А з вами був Бабл на каналі Мамкін АВТОЕКСПЕРТ. На все добре.